Привіт, друзі! Сьогодні в Пекінському університеті мови і культури проходить фестиваль світової культури. І дивіться, друзі, зі мною я побачив ось це з України. Зараз подивимося. Давайте. Привіт, привіт!
Привіт,
Сьогодні що ви підготували?
今天我们准备了花环，乌克兰传统的花环，还有乌克兰传统的年糕，还有糖果，然后Які квіти тут?
Ага. А які квіти тут? Розкажіть.
Тут у нас троянди, бачите, калина, соняшник обов'язково, трохи ось васильків.
А троянда? Так. Соняшник. Дуже красиво.
От.
Ага.
Дуже красиво.
Да, дуже красивий, да, бачите?
Жовтий.
Угу.
Доріл.
Червоний.
Так, червоний.
适合所有的女孩。
Дуже красиво. Так, звісно. А ось це скільки коштує? Я буду купити для моєї
Це коштує
Твоєї дівчини.
дівчини.
А де
50 юанів.
Добре, потім куплю.
Так, добре.
І що ще є?
ще в нас ми сьогодні підготували, бачите, українські боксерські перчатки з вусиком і презентація до цих перчаток.
Ага. Так.
Вусик зараз наш світовий чемпіон.
Так.
Також ми приготували магніти з українськими найбільшими містами, обласними центрами.
Ага, це де?
Так,
Це Печерська лавра?
так, ні, це Софія Київська.
Ага.
І є ще булава, дивись яка.
Так.
Булава.
Символ влади.
Це власті, да.
Символ влади, так, і
Ага.
Угу.
сили.
Розумію.
Так, ну і як не обійтись без українських крашенок?
Потім ж Пасха, да? Ага.
Так, в нас сьогодні є відварені їстівні, а є сувенірні.
Угу.
Будь ласка, можна придбавати і вішати собі на сумочки.
Ага. Так, і це скільки?
О, 3 юані
3 юанів.
не справжні, а справжні 5.
Ага, добре. Розумію. І це що? Це кукла?
А це в нас рік змії. О, це дракончика.
Це із мультфільму?
Ні, це дракошка, це просто для дітей така дуже,
这个是手工的，乌克兰人
Ага.
дуже мила забавка.
做的。
А, це не машина.
Ні, це не машина, це ручна робота.
Ага. Добре. І це.
Ой, а це в нас петриківський розпис.
Угу.
Це відомий петриківський розпис. Такі прикраси можна вішати теж собі вдома на куди завгодно.
Ага. Ага, розумію. А скільки років ви живете в Китаї?
Вже 10 років.
10 років.
Так.
А навіщо приїхали до Китаю? Навіщо?
Спочатку приїхала вивчати китайську мову, а потім ой, не в Пекіні, я не вивчала китайську мову на Хайнані.
Ага, де? Тут?
<laughs> Так, Хайнані, так далеко, так.
Хайнань, так далеко. Далеко. Але там також є море.
Так, там є море, я дуже люблю Хайнань, так.
Я знав, що ви українці дуже любите купатися.
Так, Хайнань, <laughs> Хайнань ще фантазія.
А, розумію, розумію. А якщо ви з Одеси, ви.
Ні, я з Херсону.
Ага, розумію, розумію.
Я з Херсону. Так. Після цього залишилась в Китаї вже на 10 років.
Так, ласкаво просимо. <laughs> Дякую, дякую тобі.
Дякую.
Дякую.
Угу.
Бувайте.
Все, бувайте.
拜拜，再见。
Бувайте. Бувайте.